Вітаємо, друзі! Ви знову на каналі DarwinLand. Навчання вже давно перестало бути нудним, бо в наш час все частіше стали використовувати ігрову методику. Зараз все пояснимо, але спочатку підпишіться на наш канал та поставте лайк цьому відео. Перша гра – MineCraft. Мобільна гра, що не потребує представлення, такий собі мобільний конструктор світу. Використовується сьогодні викладачами фізики, геометрії, хімії, біології, географії, історії. З'явилася навіть спеціальна версія гри для викладачів MineCraft Edu, у якій можна допомагати, коригувати, контролювати проєкти дітей. Уроки з гри в MineCraft в деяких школах Швеції стали обов'язковими. Гра дозволяє будувати старовинні міста, відновлювати історичні події, створювати екосфери, проводити фізичні та хімічні досліди, і все це може робити дитина самостійно. Додатки, що створюються фанатами світу MineCraft, вже сьогодні дозволяють вивчати основи генетики та збирати ядерні реактори. Гра чудово розвиває логіку, креативність, абстрактне мислення. MineCraft має лише один недолік – можна захопитись настільки, що відірватись від екрану дозволяє лише будильник, який сповіщає, що час на сон скінчився і треба рушати до школи. Друга гра – Fortnite. Яскравий шутер, що має обмеження за віком дванадцять плюс, захопив півсвіту своєю красивою графікою, фантастичними можливостями та фізикою гри. Досить швидко розробники створили поряд із шутером окремий творчий режим без обмежень по віку, де є можливість будівництва об'єктів різного рівня складності. Дуже легкий формат будівництва, створення власних світів дозволяє учням проходити онлайн-квести. Уявіть тільки, ви можете пройти стежку перешкод або по кімнатах старовинного замку, де на стінах написані тести з будь-якого предмету, а за правильні відповіді ви збираєте бали. Навряд чи школярі відмовляться від такого виду контрольної роботи, правда ж? Третя гра – Roblox – глобальна ігрова платформа, на якій будь-хто може створити власну гру. Дуже популярною грою є соціально-економічна гра-конструктор Adopt Me. Незважаючи на фантастичні локації, економічна складова дуже нагадує реальне життя. Чудовою можливістю є те, що можна ставити конкретні фінансові задачі або навіть демонструвати, як рівень життя залежить від рівня доходів, від зусиль дітей та їх прагнення до самовдосконалення. Дуже корисним є те, що графіка в грі дозволяє зацікавити дітей молодшого шкільного віку і теми з курсу збігаються з цим шкільним віком. Четверта гра Among Us. Гра, яка стала популярною весною дві тисячі двадцятого року під час карантину. Інтернет-блогери, щоб розвивати контент на своїх каналах, почали об'єднуватися в групи та грати в цю гру онлайн. Діти з радістю перейняли любов до простої гри, хоча рекомендації вікового обмеження дев'ять плюс. Сюжет гри досить простий. Група з десяти членів екіпажу летить на космічному кораблі. Два члени екіпажу є зрадниками, завдання яких влаштувати саботаж або позбутися інших членів екіпажу.
У кожного члена екіпажу є певна кількість завдань, які потрібно виконати, щоб перемогти в раунді, та можливість час від часу голосувати за того, кого вони вважають зрадником. Гра допомагає розвивати дедукцію, концентрацію уваги, вміння аналізувати, швидко орієнтуватися у змінах, а головним чином багатозадачність. Гра стала настільки популярною, що діти імітують гру на перервах, переносячи її в реальний світ та бігаючи по школі. Якщо учні грають в неї на перервах, то чому б не пограти на уроках? Ну як, друзі, було цікаво? Напишіть в коментарях, у які ігри ви граєте. І, звичайно, не забудьте поставити лайк та підписатися на наш канал, щоб дивитися ще більше крутих відео.